Доброго дня. Сьогодні якраз при- приїхали у нас на насіння соняшника. Насіння соняшника від компанії Агроритм. І ще раз наголошую, ми офіційний, е, я офіційний при- представник компанії Агроритм, їхній дистриб'ютор. І працюю вже, якщо са- особисто я, то з компанією десь з дві тисячі одинадцятого року. Значить, на сьогоднішній день то була фракція троєчка Альдазора, зараз прийшла вже фракція два і вісім. Показую її на вагах. вісім кілограмів тут є, це гарне, гарне класне насіння, вісім, вісім нуль п'ять. Тобто оце в, такой, в такому форматі буде. Поки ще так это, показую, що насіння, ну, по насінню прошу поспішити, поприділитися, щоб потім не казали, як той рік, що потім насіння менше. Альдазор, фракція три і два екстра, дев'ять і шість кі- кілограмів вага, вага мішка. Ну, вже якщо ми тут, то Бомонд ось. о. Е, ні, це Альдазор. Десь Бомонд, Бомонд, Бомонд. Ось о, Бомонд екстра. Бомонд екстра. Також у Бомонда екстра вага е, фракції три і два дев'ять і шість. Тобто, на, на мій погляд, гарні, класні мішечки. Саме головне, що тут го- класна генетика. І він родить. Тобто я з цією генетикою працюю із компанією Агроритм доволі вже е, давно, і вони мене ні, ні разу не, не підвели. Якість е, на, на, на вищому рівні. Да, за, в залежності від е, того, які умови, то у вас може бути урожай більший чи менший по паракам, але це стабільне, класне насіння. Е, Звертайтесь, все насіння, вся консультація, все, що треба. Я сам агроном, сам також вирощую і ділюсь, е, з радістю ділюсь своїм досвідом. Дякую за увагу, здоров'я, наснаги.